Доброго дня, другокласники! Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – розрізнення слів, які називають кількість предметів і відповідають на питання «скільки?». Вправа «Я сонечко». Оберіть собі, яке ви сонечко. Я маленьке сонечко. Я прокидаюся, я вмиваюся, я розчісую свої промінці і піднімаюся вільно й урочисто. Я велике сонце, я велика куля, у мене є багато тепла і світла. Я сонце, я дарую своє тепло всім – небу, хмаркам, річці, полям, тваринам, людям. Я посміхаюся від щастя дарувати тепло. Оберіть, яке ви сонечко. Що ви очікуєте від уроку? Розкажіть, будь ласка. Як потрібно працювати на уроці, щоб отримати гарний результат? Ну, звичайно ж, старанно працювати, виконувати всі завдання. Оберіть настрій собі. Який ваш настрій? Давайте з вами повторимо вивчене. А перед цим розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число березня, класна робота, відео на паузу. Запишіть відповіді на запитання одним словом. Починаю перше слово з великої букви, далі через кому з маленької. Готові? Скільки тобі років? Запишіть словом. Скільки у тебе друзів? Скільки людей у твоїй родині? Скільки вчителів тебе навчають у школі? Доведи, що записані тобою слова – це числівники за зразком. Я записав, записала числівники, тому що всі ці слова, що вони означають? Правильно, кількість предметів. І всі вони відповідають на питання Правильно, ось воно прямо питання є в нас у самому запитанні. Скільки, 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 скільки. Правильно. Як називається ця частина мови, яка відповідає на питання скільки і позначає кількість предметів? Згадали? Від слова число. Як називається? Числівник. Правильно. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці дев'яносто два. Вправа триста тридцять один. Поміркуй, як за допомогою числівників Кирилко зашифрував слова. Розшифруйте слова Кирилка. Вам знадобиться, дітки, чернетка. Отут слово, цифру треба записати словом, і у вас вийде слово. Поставте відео на паузу. Прочитай та запиши утворені слова. Підкресли слова, близькі за значенням. Розібралися як? Р, один, А. Що вийшло? Родина. Сім, я. Що за слово? Сім'я. Два цифра. Що вийшло? Підвал. Правильно. Сто. Молодці. Перевірте себе. Слова близькі за значенням: родина, сім'я. Відео на паузу, кому треба дописати. Вправа триста двадцять, тридцять, триста тридцять два. Прочитай лічилку. Згадай, коли та як її промовляють. Лічилка. Коли ми використовуємо лічилку? Правильно, коли треба вибрати того, хто буде водити у грі. Да? Тоді ми стаємо в коло і рахуємо за допомогою лічилки. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, лічилка безконечка. Скажіть, будь ласка, чому вона називається безконечка? Правильно, бо немає її кінця краю. Так же? Дивимось, один і два росла трава. Починаємо все спочатку. один і два росла трава. І так без кінця. Правильно. Завдання два. Виконай завдання на вибір. Випиши виділені числівники в алфавітному порядку. У нас є виділених аж чотири числівники, так? Їх треба записати в алфавітному порядку. Поставте відео на паузу. Пишемо вправа триста тридцять два. Запишіть перше завдання.
Так, завдання два, але друга частина. Знайди числівники, які відповідають поданим звуковим моделям. Дивимося. Тут у нас два склади, навіть не два, а один склад, тут три склади, тут два склади. Правильно. Давайте з вами дивимось. Три склади. Вибираємо з цих слів. В якому слові три склади? Правильно. Це яке слово? Чотири. Перевіряємо всі тверді приголосні. Ч, О, Т, І, Р, І. Чотири. Наголошений другий склад, перший склад не наголошений і третій склад не наголошений. Дивимося далі. М'які приголосні аж два. Згадуємо правила. Які букви позначають м'якість попереднього приголосного? Так, Я, Ю, Є, знак м'якшення І. Дивимося. Правильно, це слово вісім. І позначає м'якість, позначає м'якість попереднього приголосного і твердий приголосний М. Так, що ж це цікаво за слово? А це слово, дітки, воно не з виділених, воно заховалося так. Числівник цей захований у віршику. Спробуйте знайти один склад. Вдалося? Дивимося, шість не підходить. Перший твердий повинен бути приголосний. А тоді за ним м'який приголосний. Сім не підходить, дев'ять не підходить, десять не підходить. Який числівник? П'ять. П твердий. Після апострофа Я позначає два звуки Й, А, Й в українській мові завжди м'який. І Т, знак м'якшення, позначає м'якість попереднього приголосного. П, Й, А, Т. П'ять. Перевірте себе. Перше з виділених вісім, два, три, чотири. І наші дивимося п'ять, чотири і вісім. Правильно ми з вами розібрались? Правильно, це друга частина. Вправа триста тридцять три. Прочитай правила української народної гри. Пограй у вільний час із друзями. Поставте відео на паузу, підручник, сторінка дев'яносто три. Прочитайте, будь ласка.
Так, ми з вами прочитали правила української народної гри. Завдання. Випишіть речення, у якому вказано кількість гравців. Тобто, скільки гравців може грати цю гру? Поставте відео на паузу. Вправа триста тридцять три. Спишіть, будь ласка, це речення. Підкресліть числівники. Перевірте, ви списали ось це речення. Скільки учасників? двадцяти, тридцяти. Від двадцяти до двадцяти, бо є число двадцять, тридцяти, бо є число тридцять. Правильно. Давайте виконаємо тренувальні вправи. Прочитайте правила української народної гри. Запишіть, скільки гравців можна, може одночасно грати в гру. Поставте відео на паузу. Прочитайте правила гри дзвіночок. Так, виписали. Скільки можуть грати? Троє. Від якого числа? Три. Правильно. Ще числівники є? Скільки беруться за руки? Два. Скільки падає на руки щеплені? Один. Правильно. Далі дивимося, як розірве, то двоє тікають, а він їх ловить. Який числівник є? Двоє. Від слова, від числа два. Все, більше немає. Прочитайте прислів'я, випишіть числівники. Перший числівник з великої букви, далі через кому з маленької. Прислів'я. От погода. Один день блисне, а сім кисне. Друге прислів'я. Хто дружніший, той сильніший. Одне літо краще, як сто зим. Сім п'ятниць на тиждень. Випишіть, будь ласка, числівники. Відео на паузу.
Гра «Збираємося до школи». Записати, скільки яких предметів потрібно для навчання. Дивимося. Підручників скільки? Один. Ручок. Одна. Олівців. Чотири. Фарби. Так, лінійок. Папір кольоровий. Так. Пеналів. Друкованих зошитів. Ноутбуків. Кожному один. Правильно. Які числівники ви записали? Один, чотири, тут п'ять, один, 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 одна, один і один. Допишіть, доведіть, що записані слова – це числівники. Наприклад, чотири олівці. Доведіть, що це числівник. Чотири олівці. Про що говориться? Про олівці. Це назва предмету, це іменник. Олівців, питаю, скільки? Чотири. Чотири – це частина мови, яка позначає кількість предметів і відповідає на питання «скільки». Називається числівник. Гра «Підслухана розмова». Як правильно сказати, вісім – це цифра чи число? Я думаю, що вісім – це число. Чому ти так вважаєш? Доведіть. Відео на паузу, розкажіть. Яка різниця між числом і цифрою? Правильно, цифра – це знак, який записує число. Наприклад, у числі можуть бути одна цифра, одноцифрове, двоцифрове, трицифрове. Да? Наприклад, число вісім ми записуємо за допомогою цифри вісім. Число десять записуємо за допомогою цифри один і нуль. Правильно. Число вісімдесят вісім записуємо за допомогою цифри вісім і вісім. Число сто Трицифрове записуємо за допомогою цифр один, нуль і нуль. Пам'ятаємо, дітки, пам'ятаємо, що числа і цифри використовуються де? В математиці. Там ми пишемо цифрами, записуємо. У нас же урок української мови. Є така частина мови, як числівник. Вона завжди пишеться словом, тому що числівник – це слово, яке вказує на кількість предметів і відповідає на питання «скільки». Хто працює в такому зошиті? Сторінка двадцять сім, вправи від сорок дев'ятої до п'ятдесят першої. Виконайте, будь ласка. Давайте з вами. Роль батьки. Для кого? Для учнів. Формат ес ем ес-повідомлення, тема запрошення. Раз це, дітки, запрошення, то обов'язково повинно бути, до кого звертаються, так? До учнів. Хто звертається? Батьки. Подумайте, як ми можемо скласти ес ем ес-повідомлення. Прочитайте. У нас є звертання, до кого звертаються, да? Саме запрошення і вказується, хто запросив. Підводимо підсумки уроку. Що мені відомо про числівник? Розкажіть, що таке числівник? Так, це частина мови. Правильно. Це слово, яке вказує на кількість предметів і відповідає на питання скільки. Наприклад, скільки? Скільки учнів у класі? Скільки дівчаток? Скільки хлопчиків? Що ти відчув при вивченні числівників?
Так, ми запам'ятали, що числівники обов'язково в українській мові записуємо словом. Де найчастіше використовують числівники? Де використовують числівники? Ну, звичайно ж, в українській мові, а як числа, так, зустрічаються більше всього в математиці і всіх точних науках. Що було поганого на уроці? Що, можливо, щось вам не вдалося зробити? Що ви порадили учням зробити для того, щоб навчання було ще успішніше? Старанно працювати на уроці, виконувати завдання, тренуватися з визначення частин мови. Молодці. Домашнє завдання. Вправа триста тридцять чотири. Прочитай речення, запиши на вибір два речення, підкресли числівники. У нас дано п'ять речень. До речі, дітки, дивіться, числові вирази записані словами, бо це українська мова. А в математиці б у нас записано було цифрами чотири, додати вісім, знак дорівнює дванадцять. А це українська мова, тому пишемо обов'язково словами. На цьому, діти, наш урок закінчений.